Ще один російський В Д К пошкоджено дронами «Магура». В головному управлінні розвідки підтвердили атаку на корабель «Цезар Куніков», який знаходився біля кримського узбережжя неподалік міста Алупка. Плавзасіб отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. У ГУР зазначають, «Цезар Куніков» – одне із найновіших російських суден. На борту могли знаходитися вісімдесят сім членів екіпажу. Як зазначає українська розвідка, пошукова операція успіху не мала. Додам, радянський офіцер Цезар Куніков, на честь якого назвали В Д К, помер також чотирнадцятого лютого вісімдесят один рік тому. В горах загинув чоловік, який незаконно намагався перейти кордон і потрапити до Румунії. Зранку румунські прикордонники затримали українців, яким вдалося перетнути кордон. Вони повідомили, що разом із ними був ще один чоловік, який зник. В результаті пошукових заходів в горах на території Румунії виявили тіло зниклого без ознак життя. Прикордонники наголошують, зараз ходити в гори особливо небезпечно через загрозу сходження снігових лавин, густий туман та сильні пориви вітру. Будинок Гоголя в Одесі під виглядом ремонту хотіли перетворити на готель. Про це заявили в міській раді. Тому наразі роботи на пам'ятці архітектури зупинено. Сам будинок Гоголя у приватній власності. Господар ще до повномасштабної війни пообіцяв відремонтувати пам'ятку архітектури. Під виглядом продовження протиаварійних у дві тисячі двадцять третьому році на будівлі розпочались інші роботи, законність яких під питанням. Зокрема, добудовано третій поверх з боку двору та розпочалося влаштування нових балконів. Долучитись до акції з донорства крові вирішили п'ять пар закоханих одеситів. Завдяки їх участі необхідні компоненти крові отримають двадцять пацієнтів. На станції переливання, кажуть, зараз необхідна будь-яка група крові, бо через повномасштабне вторгнення потреба в донорах різко зросла.
Є якась радість, якийсь десь спокій за те, що ти можеш щось зробити для наших військових, хоч якось допомогти. І для мене зараз то те, що я не можу цього зробити, це дуже прикро. Бо не тому, що там на камеру показатися, сфотографуватися чи ще щось, а зробити гарну справу, допомогти хлопцям, хоч кров'ю. А зараз кров не дуже.
Розкажіть, як ви себе зараз почуваєте?
Нормально. Ну, це не перший раз, і я ж кажу, що якщо ти здаєш регулярно, то навіть там Залишкових якихось реакцій, організм звикає і ти спокійно себе відчуваєш. Просто, ну, є якісь там речі, які ти потрібен відчути <laughs> на початку, та й все.
чотирнадцятого лютого ми вже другий рік поспіль проводимо акцію «Червоне то любов», яка присвячена Дню всіх закоханих. І наші пари, наші донори вирішили цей день присвятити не просто один одному, а ще й порятунку життя інших людей. Ми запросили сьогодні п'ять пар, це одружені чи закохані люди, які вирішили свій час присвятити тому, щоб це свято прийти і здати кров для тих, хто цього потребує. Всі ми знаємо, що вже практично два роки дуже велика потреба в донорській крові продовжує існувати, і ми маємо продовжувати допомагати тим, кому вона потрібна.
Одещина на третьому місці серед регіонів, де найчастіше одружувались українці. За минулий рік в нашій області зареєстрували понад тринадцять тисяч шлюбів. На другому місці Дніпропетровщина. Там уклали шлюбів майже дев'ятнадцять тисяч разів. У лідерах Київ, де зареєстрували майже двадцять дві тисячі шлюбів. Але у той же час у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком кількість бажаючих взяти шлюб за рік скоротилась на шістнадцять відсотків. Натомість розлучень побільшало на тридцять п'ять відсотків. Але це все одно на майже на двадцять відсотків менше, ніж було у дві тисячі двадцять першому році. Дія матиме відкритий код. Уряд України підтримав пропозицію відкрити доступ до програмного коду державного застосунку. Тож тепер країни-партнери зможуть дізнатися, як працює Дія, та створити на основі цього власні державні програми, а розробники зможуть створити нові сервіси для українців. В Мінцифри кажуть, до реєстрів із вашими документами при цьому ніхто доступу не матиме. В Одесі судитимуть містянина, який незаконно виготовляв та продавав алкоголь. Чоловік підпільно виготовляв алкогольні напої та збував їх на стихійних ринках міста. В результаті обшуку правоохоронці вилучили насос для перекачування рідини, лійки, тетрапаки з рідиною, схожою на горілку різного об'єму, бочки зі спиртом об'ємом двісті та двадцять п'ять літрів, картонне пакування для готової продукції. Орієнтовна вартість вилученого становить майже півтора мільйони гривень. Бізнесмену загрожує до п'яти років за ґратами.
В Одесі затримали молодика, який збував наркотики на вулицях міста. Канабіс та амфетамін зловмисник намагався продати знайомому на вулиці Грушевського. За товар просив чотири тисячі гривень. Це задокументували копи. А потім вже вдома у підозрюваного провели обшук. Там знайшли шістдесят шість пакетів розфасованої марихуани та ще шість пакетів із кристалічною речовиною, яку відправили на експертизу. Зараз чоловіка помістили під варту на час слідства. Якщо його вину у суді доведуть, він сяде за ґрати на дев'ять років. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.